Інструменти симфонічного оркестру. Основу симфонічного оркестру складають струнні музичні інструменти. Іноді цю групу ще називають струнно-смичковою, оскільки звук видобувається смичком, яким виконавець веде по струнах. Усі інструменти струнної групи – скрипка, альт, віолончель і контрабас – мають такі чудові якості, як протяжність звучання, м'якість і рівність тембру. Скрипка співає найвищим голосом, контрабас – найнижчим, тоді як альт і віолончель зворушують слухачів своїми голосами в середніх регістрах. Скрипка. У всьому світі скрипку вважають королевою музики, адже вона найпоширеніший смичковий інструмент. Найкращими скрипками прославилася Італія. Тут працювали видатні майстри – Аматі, Гварнері, Страдиварі. Секрети виготовлення цього музичного інструмента вони передавали членам своїх родин із покоління в покоління. Скрипка має витончений корпус. На верхній деці є вирізи – ефи, які називаються так через їхню схожість із латинською літерою F. До корпусу прикріплений гриф із завитком на кінці. Під час виконання скрипаль змінює висоту звуку, притискаючи струну до грифа пальцями лівої руки. У правій тримає смичок, яким водить по струнах. Для скрипки написано багато різноманітних творів видатними композиторами: Антоніо Вівальді, Людвігом ван Бетховеном, Петром Чайковським, Мирославом Скориком та іншими. Славу неперевершеного віртуоза здобув італійський скрипаль Ніколо Паганіні. Альт. Струнно-смичковий музичний інструмент такої самої будови, як скрипка, але більший за розмірами. Через це альт має нижчий регістр, а звучання більш насичене, оксамитове. Зазвичай у великому симфонічному оркестрі 10 альтів. Віолончель – струнно-смичковий музичний інструмент басового регістру. Має значно більші розміри від скрипки й альта. Загальна висота до 1,5 метра. Звук віолончелі соковитий і густий, наче чоловічий баритон. Співучі мелодії найяскравіше розкривають благородний тембр віолончелі. На відміну від скрипки й альту, які тримають горизонтально на плечі, віолончель ставлять вертикально. У давні часи цей інструмент розміщували на стільці, музикант при цьому мусив грати стоячи. Згодом, коли винайшли металевий шпиль, що впирається в підлогу, віолончелісти стали виконувати твори сидячи, що було набагато зручніше. Для віолончелі як самостійного інструмента написано багато творів, зокрема відомі сюїти Йоганна Себастьяна Баха, варіації Петра Чайковського, концерти для оркестру Антоніна Дворжака, Дмитра Шостаковича та інших.
Контрабас – найбільший інструмент струнно-смичкової групи з надзвичайно низьким звучанням. Контрабасисти грають стоячи за допомогою смичка або ж піцикато, перебираючи пальцями струни. Цей струнно-смичковий інструмент використовується в різноманітних жанрах, зокрема у багатьох видах народної та академічної музики, а також у джазі, блюзі, рок-н-ролі. Арфа – струнний щипковий інструмент. Концертна арфа, яку можна побачити у складі великого симфонічного оркестру, має значні розміри. 47 струн різної товщини і довжини натягнуті на дерев'яну раму трикутної форми заввишки 1 метр. За допомогою семи педалей виконавець, арфіст чи арфістка, змінюють висоту звуку. Арфа відома на теренах України з давніх давен. На одній із фресок Софійського собору в Києві можна побачити цей музичний інструмент. Значення арфи в оркестрі полягає передусім в яскравості її звучання. Вона часто акомпанує іншим інструментам оркестру, іноді їй довіряють сольні партії. Таких чимало в балетах Петра Чайковського, операх Миколи Римського-Корсакова і Ріхарда Вагнера, симфонічних творах Гектора Берліоза та Ференца Ліста. Концерт для арфи написав український композитор Анатолій Кос-Анатольський. Дерев'яні духові. Флейта – один з найдавніших інструментів, а також загальна назва деяких духових інструментів. У симфонічному оркестрі використовують зазвичай поперечну флейту, іноді флейту піколо. Виконавець, флейтист або ж флейтистка, тримає інструмент горизонтально. Характер звучання флейти достатньо високий, витончений, мелодійний, поетичний, але дещо холодний. Флейти нині виготовляють із срібно-цинкового сплаву, рідше з дорогоцінного металу – срібла, золота і платини, ще рідше із дерева або скла. Гобой – дерев'яний духовий інструмент, що являє собою пряму конічну трубку із чорного або тукового дерева близько 60 см. Має 25 отворів, приблизно 22-24 з яких закриваються клапанами. Іноді гобой використовується як сольний інструмент. У симфонічному оркестрі зазвичай звучать два або три гобої. Одну із перших концертних п'єс для гобою створив Франсуа Куперен «Королівські концерти». Концерти та п'єси для гобою писали Антоніо Вівальді, Георг Гендель, Йозеф Гайдн, Вольфганг Амадей Моцарт, Каміль Сен-Санс та інші.
Кларнет – інструмент, який виготовляють із дерева благородних сортів, наприклад, чорного. Він має широкий діапазон, теплий і м'який тембр. Корпус інструмента являє собою трубку циліндричної форми близько 66 см, тоді як гобой має конічний корпус. Кларнет застосовується в найрізноманітніших музичних жанрах і складах, як сольний інструмент, у камерних ансамблях, симфонічному і духовому оркестрах, у народній музиці, естрадній та джазі. У камерній музиці кларнет використовували Вольфганг Амадей Моцарт, Людвіг ван Бетховен, Франц Шуберт, Михайло Глінка. Фагот – інструмент, що виготовляють переважно з клена. Він має найбільший діапазон у своєму сімействі дерев'яних духових – понад 3 октави. У розібраному вигляді фагот нагадує в'язку дрів, через що й отримав свою назву. В італійській мові слово «фагото» означає вузол, в'язка. На корпусі інструмента містяться отвори, їх близько 25 до 30, які музикант відкриває і закриває, щоб змінити висоту звуку. Тільки 5-6 отворів управляються пальцями, для решти використовують складний клапанний механізм. Зазвичай у симфонічному оркестрі використовують два фаготи. Вони переважно дублюють віолончелі й контрабаси. Завдяки фаготу мелодійна лінія набуває щільності, зв'язності. При грі у високому регістрі нерідко звучать скорботні інтонації. Композитори минулих століть часто надавали фаготам сольні партії в симфоніях. Кілька концертів були написані для двох фаготів з оркестром. Мідні духові. Труба – інструмент з істотною технічною рухливістю. Яскраво і стрімко виконує стаккато – переривчасті звуки. Являє собою довгу зігнуту трубку, яка трохи звужується біля мундштука і розширюється біля розтруба. Основним принципом гри на трубі є отримання гармонійних звуків шляхом зміни положення губ і зміни довжини стовпа повітря в інструменті за допомогою механізму вентилів. Їх натискають правою рукою. Концерти для труби писали Сергій Василенко, Йоганн Себастьян Бах, Йозеф Гайдн, Йоганн Брамс, Бела Барток та інші. Валторна – інструмент у вигляді скрученої мідної трубки равликоподібної форми до 3 метрів, яка з одного боку закінчується широким розтрубом, з іншого – мундштуком. Серед мідних духових вирізняється м'якістю тембру. Звук може приглушуватися за допомогою сурдини – спеціального пристрою.
Тромбон – інструмент, що складається з двічі зігнутої циліндричної труби загальною довжиною близько 3 метрів, діаметром від 1,5 см, яка завершується розтрубом. На верхню частину труби встановлюється мундштук, через який тромбоніст вдуває повітря. Середня частина куліса розсувна, за її допомогою музикант збільшує об'єм вібруючого повітря та відповідно знижує звук інструмента. Туба – рідкісний духовий інструмент, найнижчий за звучанням. Перші туби використовувалися у військових оркестрах, згодом у симфонічному оркестрі. Першим значним симфонічним твором, де використана туба, є «Фантастична симфонія» Гектора Берліоза. У симфонічному оркестрі використовується лише одна туба, у духовому – дві. Виконавці на тубі грають, як правило, сидячи, підвішуючи її на підтяжках. Для туби написано досить мало оригінальних сольних творів, значна частина репертуару складається з переробок.